Тут ніколи так не було такої води, як ми зараз.
Никогда, конечно. Ніколи тут не було.
От можете побачити, через дорогу плавають карасі.
Да, там ходят пацаны.
Да. Тобто риба сама прийшла <laughs> до місцевих горожан. Ну, дуже цікаво. От мені 56 років, я ще такого не бачив, такої повені.
Мені 68, я не бачив.
Да. І от ми, да, мешканці міста Запоріжжя, ще такої високої води ми не бачили. А тим паче, щоб через дорогу ходила риба, от пливуть і карасі, і коропчуки, от люди бачать це все на власні очі. Моєму другу риби запливли просто у будинок. У нього двері були відчинені.
Яку ви рибу в будинку бачили?
Двері були відчинені.
Карасів.
Да. Це чи правда риба плаває через дорогу? Ось моє посвідчення, військовий кореспондент. Да? <laughs> То ви вважають, що карасі і коропи плавають просто через дорогу.
Хорошо видно туда дальше.
Ні, ну то, що ви сіно перегортали, ми розуміємо, да. <laughs> Гарного дня вам, хлопці.
Чоловік з знаряддям лову.
Хлопці, клює чи ні? Ми журналісти приїхали подивитися на це, що тут відбувається. От Венеція, да?
Ось ми зараз бачимо під'їзди до Домахи. Зараз не можемо, на жаль, зняти, але тут бачимо карася, який асфальтованою дорогою переміщається посадкою, насадженнями зеленими. І його здалека видно. І деякі рибалки, досить багато, зараз знаходяться на цих ділянках дороги і з різними засобами лову шукають рибу.
Ранок 3 травня. До складу трохи не дійшло. Вода була отак от. Через дорожку. Тут он, там. И водичка вот она. Уже номер 61 под водой. 3 травня. Дуже добре видно на колесах УАЗа, де була вода.
Понял, що происходит, уже розмило асфальт.
Угу.
Головний державний інспектор відділу охорони водних біоресурсів Запорізький рибоохоронний патруль Перепелиця Богдан.
Розкажіть.
Також по ситуації, та що зараз происходит на території підтопленої території, це остров Дамаха, ну, плавнева зона Каховського водосховища. Також допомагаємо мешканцям по евакуації людей, тварин, майна, ну, на вимогу мешканців. Працюємо 24 на 7. Працює гаряча лінія, ну, Запорізького рибоохоронного патруля. Так що звертайтесь за вимогою, допоможемо як можемо. Слава Україні!
Героям слава.
Прокоментуйте пару слів, там, як ми зараз сьогодні допомагаємо. Запорізький рибоохоронний патруль, а також водна поліція, працівники людям долати якби оцю паводь, яка, ну, така сталася у нас у Запоріжжі.
Будемо евакуйовувати людей з підзатоплених місць на велику землю.
Ну, але все одно у людей настрій ліпший, так, правда, тому що вони бачать допомогу. Да, вони бачать, що і допомога є, і їм допомагають. От, тому вам дуже велика дяка.
Багато людей вже довелося перевести.
Не дуже.
Не дуже, так,
Ми не вважаємо.
Не рахуйте. А майно також так звертаються перевозити.
Ну, там в основному вийшло, що собаки, там коти у людей позалишались. Це ж також якби живі тварини, які потрібно якби також допомагати і якось евакуйовувати. Так що риба буде нереститися в дубах, в кленах і тополях. Тобто ситуація, яка була до цього, що було мало води і риби було нереститися, то зараз вже цієї проблеми не існує. Риба у кущах. Можете побачити. Чудеса.